Познімаю ще. Ще місто познімаю. Добре. Блін, як то трясе, малюсінька ямочка, воно так трясе. Ніби я їду, не знаю. Ралі Париж Дакар. Тут машин підвіска дуже чувствительна. Бо рівненька дорога, як болід Формули 1 тут може їхати. А нею так колбас. Між прочим, через всю Данію можна проїхати і від Копенгагена в любу точку Данії на велосипеді. Навіть посеред, от між областями, між штатами, між, ну як то тут називається? В Америці штат, в нас область. Між містами, селами. Велодоріжки. У нас в центрі Львова не всюди є велодоріжка. А тут по всій Данії велодоріжки.